Я дуже вдячна, що я сьогодні з вами і поділюся нашим досвідом, нашим компанією, да, та взагалі своїм особистим досвідом по впровадженню кадрового документообігу. І хотіла б запитати, кого з вас в компанії вже на сьогоднішній день впроваджений кадровий документообіг? Підніміть, будь ласка, ручки. Електронний, так. Окей, окей. Частково, ну, десь так відсотків п'ятнадцять-двадцять з аудиторії. Добре. А, ну, в принципі, наші реалії і на сьогоднішній день ми туди рухаємося, дуже інтенсивно рухаємося. А, великі компанії, вони а, більш, ну, як сказати, більш прогресивні в цьому, да? Тому є запит. І, ну, в принципі, я поясню далі, чому. Назва «Цифровий документообіг в ейч ар. Як організувати процес і мінімізувати ризики». Ми всі ми, звісно, хочемо мінімізувати, менше працювати, більше заробляти, да, ризики мінімізувати. Це, в принципі, наша, наші реалії на сьогоднішній день. Ой, не туди. Хвилинку. Трошки про себе, піару. Я вже в ейч ар більше сімнадцяти років. Останні п'ять років займаюся саме проектним менеджментом по направленню ейч ар. І, в принципі, перше зустрілася з кадровим електронним документообігом, це було ще в, у часи ковіду. В принципі, це був перший запит, коли всі пішли на віддалену роботу, да, на півроку, хто більше, хто менше, і треба було щось з цим робити. Якось документи ці передавати, якось підписувати, щось перекидуватися. І це був такий перший маячок і запит від бізнесу, від компанії, що треба щось робити. А, по компанії, да, я думаю, всі ви буваєте, були, хоча б один раз були в магазині «Сільпо», ми дуже великі. двадцять вісім тисяч працівників, в нас більше трьохсот магазинів, в нас є національні розподільчі центри, в нас є власне виробництво, більше сімдесяти фахівців тільки направлення кадрового адміністрування. Я мовчу вже за навчання, за comp and ben, да, тобто все інше. І е, на сьогоднішній день, з дві тисячі двадцять другого року, ми тісно працюємо з компанією WhiteDoc. В нас впроваджено електронний кадровий документообіг на, на, для офісних працівників, це близько трьох тисяч працівників, які на сьогоднішній день дуже е, вільно користуються системою, ходять у відпустки, переводяться з підрозділу в підрозділ, звільня-, звільняються. І покриття кадрового електронного документообігу на сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків. Це дуже великий показник. Колеги, які знають, що таке кадровий ЕДО, знають, що таке покриття, коли заміряють ефективність, Тобто розуміють, що оці, ну, наприклад, нас ці п'ять відсотків, які не покривають, да, кадрове ЕДО, це саме ті а, працівники, в яких немає, там, не знаю, Дія підпис, Приватбанку, будь-якого кепу, можливості зробити кеп. Да? Це ті працівники, в яких, можливо, є ще такі люди, там, старовіри, в яких кнопочний телефон, да? Це дійсно може бути таке. І те, що колега задавала питання щодо там, минулим, можливо, якимось там періодом щось провести, можливо, якийсь форс-мажор, да, так само цей відсоточок він сюди лягає. Які ж виклики стоять, в принципі, ну, перед великими компаніями, це все ікс два, да, тобто дійсно великий а, перелік цих документів, великий об'єм документів. А, <clears throat> так само для великих компаній, саме і для нас, для Сільпо, ми розуміємо, що в нас двадцять п'ять тисяч працівників – це працівники в магазинах. Це ті працівники, які не мають свого особистого робочого місця, не мають електронної пошти робочої, да, і це ті люди, які, яким, ну, дуже важко перейти в цифру, да, і щось там робити. Виклик ще – це неправильно заповнені документи. Тобто ми розуміємо, що людський фактор ніхто не відміняв, тобто є помилки в посаді, людина може не знати, в підрозділі, в якому він працює, то це якраз той час витрачається, щоб заповнити документ і ще його перезаповнити. Так само ресурсність ейч ар-фахівця, який супроводжує цей процес, він має перевірити, чи вся посада, чи відділ, все правильно вказано, чи правильно вказаний період, на який, наприклад, відпустку хоче піти працівник і не перелімічує, наприклад, він ту відпустку. Да? І це додатковий час, який витрачає ейч ар-фахівець. І, звісно, це ймовірні ризики втрати документів. Ми розуміємо, що якщо ми втратили документи, це дорівнює штраф, да, тобто це все може бути в, в історії. Ну, і я думаю, що, в принципі, кожна компанія, вона це фіксує, да, документи входящі і ісходящі, які можуть бути, тобто це на контролі. Дуже е, класний кейс, хочу з вами поділитися, це про прорахунки. Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік ми нарахували, що в компанії «Сільпо» було проведено чотириста тисяч кадрових дій. Що тут в цій цифрі закладено? Це відпустки, це звільнення, це переведення, це прийоми, це довідки про доходи, це заявки на матеріальне, на матеріальну компенсацію, це табелювання і, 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 і на страхування життя і ризиків життя. Тобто кадрових дій чотириста тисяч. Кількість документів паперу е, більше мільйону. Ми розуміємо, що піти в відпустку треба два документи, заява, наказ. Щоб прийнятися на роботу, треба там десять документів, да, всі, щоб підписати. Щоб звільнитися, так само два документи плюс ще обхідний лист.
Е, Ми перевели це і прорахували, скільки е, ми витрачаємо дерев, да, на, на, на цю кількість паперу. Зрозуміли, сто дев'ять. Кожен рік компанія «Сільпо» вирублює сто дев'ять, компанія «ДТЕК», мабуть, в три рази більше, компанія «Укроборонпром» так само в три-чотири рази більше, да, тому що кількість працівників в рази більше. Ну і більш, точніше, менші компанії, да, ну трошки менше. Але ми з вами всі вирублюємо ліс і дерева. І на ровному місці ми зрозуміли, що якщо ми не будемо, відмовимося від паперової історії, ми будемо просто на ровному місці враз на цю кількість працівників і кадрових дій ми будемо економити більше половини мільйона гривень. Просто. Ви так само можете це все в своїй компанії прорахувати. Чому WhiteDoc? дві тисячі двадцять другий рік, не буду нагадувати, да, що це за рік був і що відбувалося. Звісно, запит він виник під потребу. А, тобто ми шукали на той момент швидке рішення, яке могли впровадити і далі з ними йти. В принципі, компанія з WhiteDoc, вона була однією з тих компаній, які вже готові, дала, готові, да, готові були дати це швидке рішення, і ми, звісно, його впровадити. А, дуже класний плюс, і це дійсно так, я багато працювала з різними системами електронного документообігу. І щодо шаблонів, створення, створення шаблонів, це є можливість самостійно створювати ці шаблони на боці бізнесу, да, адміністратора системи, і це не за додаткові гроші. Деякі компанії беруть це окремо. А, можливість підпису через Дія підпис, через Smart ай ді, Приватбанк, Ощадбанк і через Гляда інші. В принципі, це будь-яка система це покриває. Єдиний електронний архів для зручного пошуку документів та зберігання однозначно. І доступність мобільного телефону. Нагадаю, що наші працівники, які ми далі плануємо впроваджувати кадровий документообіг, вони не мають робочого місця, тому веб-версія або мобільний додаток – це для нас є пріоритет. Отже, що в нас на сьогоднішній день в Сільпо в офісі впроваджено з кадрових, з кадрових процесів? Тобто в відпустку ми ходимо через ЕДО, всі види, це і основна щорічна відпустка, це і додаткові відпустки. Ми звільняємося та підписуємо обхідний лист в WhiteDoc. Ми переводимося, переводимося між, між підрозділами, переводимося на під, збільшення, зменшення робочого часу. Ми страхуємо наше життя, подаємо заявочки і на матеріальну допомогу є можливість також надати заявку. І ми отримаємо довідки з місця роботи та довідку про заробітну плату. Це все через WhiteDoc.
Трошки розкажу, як це працює. В принципі, тут більше наведено відпустка, принцип процесу, етап, етапи, точніше, процесу, але загальна картина ясна. А, тобто, перше, ініціатор в більшості випадків це працівник компанії, він заповнює шаблон. Далі це все підписує через електронний, через кваліфікований електронний підпис. Далі це все проходить внутрішнє погодження. Після цього узгоджується відділом кадрів та підписується директором компанії. І далі це автоматично зберігається і направляється, точніше, в електронний архів. Так виглядає. Тобто, перше, ми маємо заяву, де я поки що це не автоматизовано. Тобто я як працівник, я вношу свої дані, прізвище, вношу посаду, відділ, підрозділ. А далі я вношу свій період, коли я хочу піти в відпустку. Другий крок – це проходження якраз етапів узгодження підписантів. Дійсно, шаблони – це те, що ми казали, налаштування шаблонів. Да? Тобто процес відпустки виглядає так. Підписує, узгоджує, точніше, керівник, підписує директор компанії. Якщо ми кажемо, наприклад, переведення, там інше, там є приймаюча, відпускаюча сторона, тобто ми це все можемо коригувати і тут всі ці е, порядок обробки зазначати і зашивати автоматично в, в цей шаблон. І третій крок – це приходить наказ, вже автоматично сформований інспектором з відділу кадрів, який я далі підписую працівник. Ось так виглядає в заповненому вигляді. Дані є, процес, етапи пройдені всіх підписантів та хто узгоджував, і наказ, який вже а, підписаний. Ось так, до речі, якщо ви не бачили, виглядає електронний підпис, кваліфікований електронний підпис. Це мій підпис. Це не просто прізвище написано, це якраз так виглядає КЕП. Які ж результати? Скажу, ну, в принципі, повторюся, дев'яносто п'ять відсотків це покриття, яке ми маємо в офісі, і це дійсно дуже класні результати. І це дало нам змогу якраз далі автоматизувати процеси, кадрові процеси і підвищувати ефективність всіх учасників процесу, як і відповідальної сторони відділу кадрів, так і працівників, які ініціатори того чи іншого процесу. Що далі? Ну, плани в нас амбіційні. Дуже мені прикро було чути, що ейч ар-функція, вона найменш діджиталізована, тому що я саме працюю в відділі діджиталізації. Я б не сказала, поспорила би, бо в Сільпо це якраз ейч ар може потягатися навіть там з операційкою або маркетингом.
Отже, плани в нас дуже амбіційні. Ми хочемо якраз для працівників, нагадаю, двадцять п'ять тисяч, які працюють в магазинах, які не офісні, які не діджиталізовані, да? Тобто для них має бути все просто і легко. І саме ми хочемо зробити для них авторизацію в систему WhiteDoc. На сьогоднішній день це через робочу електронну пошту, офісних це відбувається. Для працівників, які не мають робочу електронну пошту, ми йдемо, ми маємо якось їх авторизувати і пустити в цю систему. Це ми хочемо зробити. Далі ми, в нас іде впровадження на магазини. Після цього ми будемо впроваджувати Дія-шерінг. Скажіть, будь ласка, хто знає, що таке Дія-шерінг? Ага. Окей, тоді давайте трошечки розкажу. <laughs> Бачу, що треба розказати. Дія-шерінг – це така функція. До речі, в WhiteDoc вона з'явилася недавно, і вони першопрохідці в цьому, повірте мені на слово. А Дія-шерінг – це можливість, коли у вас вже, та, в принципі, і без електронного документообігу це може бути історія. А коли ви приймаєте працівника, да, в нас у Дії є перелік документів, які, ну, які є. Да, там, закордонний паспорт, ай ді, різні свідоцтва, водійські права, дипломи і ін ен. О, ніби нічого не забула. І для того, що коли приймається працівник, наприклад, фізично він не може приїхати до вас в офіс, да, він може, звісно, вам на електронну пошту зробити фотографії і надіслати, але є завжди ризик, чи це дійсний документ, чи він підробний, ну, чи, чи реальний він такий. Дія-шерінг – це та історія, коли за запитом, наприклад, інспектор з кадрів, він формує запит через систему WhiteDoc, це умовно посиланнячко, яке відправляється майбутньому працівнику. Далі працівник, він переходить за цим посиланням, лінк фізично відкривається в вашому додатку Дія. І далі, умовно кажучи, перед вами віконечко, що там такий-то, такий-то, з такої-то компанії він запрос-, запросив у вас документи з Дія-шерінг. І там є перелік, наприклад, або він там вказаний, да, що поділитися раз, два, три, там п'ятьма документами, десятьма, або, <coughs> або весь. І коли е, майбутній працівник натискає, да, що окей, я згоден е, поділитися цими документами, далі інспектор з кадрів, він повністю отримує всі ці документи, і це є вже е, офіційні документи з Дія, які не піддаються сумніву, що вони є оригінальні. Тобто це такий крок, який завдяки, умовно кажучи, одним кліком, да, один відправив посилання, другий його відкрив, і три, і той же перший відповідальний ейч ар або інспектор отримав всі документи з Дії. Ну, це шикарне рішення, яке дуже скоротить. Одне діло, якщо у вас прийомів на день На місяць, <laughs> добре, на день одне, один прийом. У нас в компанії, прийомів по всій компанії на сьогоднішній день більше двохсот. двісті п'ятсот, ну, в залежності від сезонності. Тобто, дійсно, і ці от речі, да, передати, написати документ, що які тобі документи треба надати, ну, для нас це просто ефективність, ми по часу дуже-дуже виграємо. Оце є Дія Шерінг. Далі, при Дія Шерінг це якраз наш наступний крок, ми хочемо робити онлайн-прийом. Тобто є вже реальні варіанти, коли людина може прийматися онлайн і без фізичної присутності в офісі і підписання руцями або ще, ну, руками, да, цих документів. Тобто онлайн-прийом, він же є, він же живий, він же працює в інших компаніях. В минулій компанії я його вже впроваджувала особисто. А, тобто Сільпо в цьому році ми це чекаємо і будемо робити. І останнє, останнє. Для великих компаній, хто працює в великих компаніях, мене зрозуміють, дуже багато є внутрішніх систем, да, облікових систем, різних підтверджуючих систем. І а, дуже важко це все, наприклад, для WhiteDoc, да, щоб передавати, трошки повернусь, покажу оцю всю історію. Наша ціль яка? Ми хочемо, щоб коли працівник, ну, будь-який з офісу, з магазину буде заходити і оформлювати відпустку, ініціювати, щоб оці всі поля, вони автоматично були вже заповнені. Тобто було автоматично заповнено моє прізвище, моя посада, мій підрозділ. Да? Я тільки вкажу, на який період і в які дати я хочу піти у відпустку. Так само другий крок, порядок обробки, буде автоматично теж внесений. Тобто я не буду шукати через весь перелік свого керівника, не буду шукати, який же відділ кадрів мене мій підрозділ обслуговує. Да? Це все буде автоматично заповнювати. Тобто мені треба вказати дату, зробити свій підпис, тут все перевірити на всяк випадок, чи все вірно вказано, отримати наказ і підписати. Ну, хвилин чотири-п'ять я на це витрачу. Отже, тобто ця інтеграція WhiteDoc з нашими внутрішніми системами – це якраз для цієї історії, щоб я могла як користувач натискати три кнопочки, і вся інформація в мене була вже в переліку цих документів. Все.